Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 6 населених пунктів Харківської області. По допомогу медиків звернувся 46-річний чоловік, який постраждав внаслідок обстрілу в селі Рокитна Нововодолазької громади у ніч на 8 листопада. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: один КАБ, 7 БПЛА типу «Герань-2», 2 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Богодухівському районі в селищі Золочів пошкоджено приватний будинок. У Куп'янському районі в селі Горяне пошкоджено два приватні будинки, господарчі споруди та автомобіль. У Харківському районі в селі Руські Тишки пошкоджено приватний будинок. У Лозівському районі в місті Лозова пошкоджено 10 приватних будинків. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 164 людини. Залишилися 42 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 11 тисяч 368 людей. Упродовж минулої доби зафіксовано 196 бойових зіткнень. На південно-слобожанському напрямку відбулося 19 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Вовчанських хуторів, Синельникового, Тихого та у бік населених пунктів Дворічанське і Колодязне. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 6 атак окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника у бік Петропавлівки і Піщаного. Як інформують рятувальники, протягом доби з 8 по 9 листопада вони здійснили 34 оперативні виїзди. Один раз залучались до гасіння пожежі, спричиненої ворожими обстрілами у Чугуївському районі області. Внаслідок побутових пожеж за добу постраждало дві людини. Вдень в Київському районі міста Харкова виникла пожежа в приватному будинку. Горіли меблі та домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Постраждав чоловік 1988 року народження. Він отримав опіки руки та стопи, від госпіталізації відмовився. В селищі Пісочин Харківського району виникла пожежа на території приватного домогосподарства. Горів дах гаражу та легковий автомобіль на площі 16 квадратних метрів. Постраждав 40-річний чоловік. Він отримав термічний опік обличчя, від госпіталізації відмовився. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 52 одиниці вибухонебезпечних предметів.